Ну що, тепер наша задача, так як циліндр у нас готовий. Тепер наша задача підготувати оцю всю площину для прокладки. Отакий у нас є поршневий комплект Метеор. Отакий поршеньок. Отакий гарнюній, красивий. 6195, група А. Стопорні кільця в комплекті, новий пальчик в комплекті і компресійні кільця в комплекті. Підшипник окремо. Тому зараз задача вдягнути наш поршень на шатун, для того, щоб можна було поміряти яку прокладочку. Ну що, одне стопорне кільце я поставив. Не дуже я люблю їх ставити, але цього разу вийшло гарненько, нічого не покоцав. Перевіряємо, чи палець у нас гарненько ходить, ходить гарненько. Треба капнути масло, перевіряємо, чи немає гострих кромок, які би терчали за оці площини поршня, яким він буде працювати в циліндрі. Якщо є, можна поправити надфілем легенько. Я не поправляв, тут все класно. Тому що? Тому мазюкою маслом, не путаємо направлення стрілочкою до вихлопа. І ставимо поршень на місце, ставимо ще одне стопорне кільце, а тоді будемо бавитися з циліндром. Ну що, стопорне кільце з цієї сторони вже на моторі чомусь вдалося поставити набагато простіше. Все стало на своє місце, тому можна збирати далі. Ну, значить що? Ми закінчили на тому, що треба було поміряти виступання поршня над площиною, куди кладеться головка циліндра, да? І тут вийшов момент, бо це бета. Це як Феррарі або Альфа Ромео. Не все так просто, це тобі не КТМ. Значить, розказую. В двох словах. Ви вивели поршень, там, грубо кажучи, верхню мертву точку, приклали отаку повірочну лінійку, там штангель, що захотіли, то приклали. І що ви тут можете наміряти? Правильно, що вам по 3 мм треба з кожної сторони підкласти, що, блядь, прокладку під циліндр, щоб воно не впирало. І тут почалися моменти. Тут почалися пошуки інформації. Що це за біда? Бо в мануалі все просто. В мануалі є одна картинка, де показано, що вони теж прикладають там типа лінійку, але коли ти починаєш збільшувати ту фотографію, то ніфіга там непонятно і не видно. І в них все просто. Вони отак, як зазвичай, як всі привикли робити, от ти поклав, і між тим потім поміряв зазор щупом і собі порахував і вирахував, яка тобі товщина прокладки треба. Но тут не все так просто. І потім і в мануалі виявилося, теж не все так просто.
Значить, розказую, що і як. Ну, ясне діло, що у нас поршень випуклий, він торчить над циліндром. По-любому торчить над циліндром. І зразу забігаючи вперед, отак виглядає головка. Як би ви там не вибирали ту прокладку, поршень ну ніяк не дістане до самої камери згорання. Ну ніяк він не дістане, там все класно, якщо його все проміряти штангелями, мікрометрами, все там класно, нічого воно не буде діставати. Але, типу, товщиною тої прокладки ми міняємо степень сжаття. Але теж нонсенс такий. Зазор там має бути від 0 до 2,5 сотки, що пише мануал виступання того поршня. Но є один великий нюанс, що як же ж це міряється? Почав я шукати інформацію, подивився я чимало всяких там відосів на українській мові і не тільки, а ще на одній інколи зрозумілій. І ніхто, я не знайшов ні одного відео, де людина показала, як вона підбирає прокладку під циліндр. А коли розібрався в цьому всьому питанні, то стало ясно, чого ніхто так не показує. Всі ставлять на стандартну прокладку, яка стояла вже під циліндром. Вони, до речі, є там різної товщини, їх там є 6 варіантів, і найтовстіша з них 0,6 мм. Почалися пошуки на англомовних всяких сайтах, передивляння англомовних відосів, і на одному з відосів я таки побачив, як це робиться, і чувак там показував, розказував, і було все прикольно. Як це відбувається на цих моторах у бети? У них є, ну я вам образно, да, отак от зробив, у них є отака спеціальна проставка. Якщо в тебе поршень групи А, то оця проставка, яка впирається ось тут на площину циліндра, але оцей виріз точно повторює геометрію поршня. Якщо це поршень групи А, то оця проставочка повірочна має бути там з одним номером під поршень групи А. Якщо це поршень групи Б, вона мусить бути під поршень групи Б. І що вони роблять? Ти вивів поршень в верхню мертву точку, приклав оцю свою приспособу, і тоді отут береш і соваєш щупа і міряєш отой зазор. Без приспособи є варіанти, я вам зараз про нього розкажу, як буду робити це я. Але, власне, якщо в тебе немає цієї приспособи, того і ніхто не показував на всяких там відосах, картинках і так далі. Ніхто не показував, як вони вибирають ту прокладку. Але ще раз повторюся, навіть якщо ви поставите саму тонку або найтовщу прокладку, нічого страшного в цьому не буде. Мотоцикл заведеться, буде їхати, і ви не відчуєте різницю. Хіба відчуєте різницю від того, що ви просто поставили новий поршень і нові кільця.
От від того ви відчуєте різницю. А от то, що ви тут зробили прокладку на дві десятки меншу, на дві десятки більшу, ну практично нічого ви не відчуєте порівняно з тим, що ви засунули просто нові запчастини в мотоцикл. От. Того вони використовують спеціальну таку проставочку. Но, якщо почитати, подивитися, то я придумав собі такий варіант. Що можна? Можна. Якщо вставити циліндр взагалі без прокладки, то поршень навіть з самого краю виступає ось тут за межі циліндра. Що я собі придумав? Є пару варіантів, як можна це все обіграти і зробити. Можна зробити приспособу для мікрометра такого плана, як робиться приспособа, коли там, наприклад, на дизельних, часто буває на бензинових моторах, треба перевірити, наскільки там або западає, або наскільки виступає гільза за поверхню, за площину, куди лягає головка. Там такий, типу, шліфований кубик, і в цьому шліфованому кубіку на ножці зроблений стоїть мікрометр часового типу. І ви, типу, міряєте, виставляєте на нулік на площині, а потім заїжджаєте на виступ або на впадину в циліндрі і можете по мікрометру подивитися, наскільки там різниця. Можна так зробити. Але це треба розібрати нутромір, бо той часовий мікрометр, який в мене є, він трішки здувся. От. Но є другий варіант, як можна це зробити. От. Бо якщо ось тут має бути зазор між тою приспособою, а приспособа кладеться сюди і звідси починає свою форму, то це практично те саме, якщо ми візьмемо і отако покладемо на самий край нашу повірочну якусь лінійку, виведемо поршень в верхню мертву точку і саме в цьому місці поміряємо зазор. Але знову ж таки повторюся, 2,5 сотки від 0 до 2,5. Тобто, ну, то такий мізер, що просто капець. Того я думаю, що я зроблю як? Я зроблю отак, як і говорю. Значить, в мене в наявності є прокладки. Найтовстіша в мене є 0,35, здається, чи 0,3, 0,3. 0,3 прокладка. Є в мене ще там 0,1, 0,2 і так далі. І, типу, можна ними зібрати комплект тої товщини, що треба. У мене є стара прокладка, вона має 0,55 і можна додати 0,1, і це буде 0,65, плюс воно там щось трошки всядеться. Але я не хочу робити бутерброд. Чого не хочу робити бутерброд? Зараз покажу. То, що... Де ти там? Що ти? То, що отут спереду циліндра йде два канали на охолодження. І дуже не хочеться, щоб потім з-під тих каналів там щось прорвалось, потекло, і тим паче, щоб воно попадало в колінвал, туди на шатун і так далі. Не дуже хочеться, щоб воно там Антифрізом омивалось. Того я думаю, що я думаю, у мене є ще тут одиничка параніт, і в мене є параніт 0,7. О. А зараз в мене тут висить прокладка 0,55 зараз. Того я зараз виріжу на скору руку прокладочку, а може і не на скору, може зразу виріжу таку, як треба. Виріжу прокладку з 0,7 параніта, її туди покладу, виведу поршень в верхню мертву точку і попробую поміряти там зазор. Якщо він буде такий, що мене влаштує, то ми продовжуємо далі зборку. Але отакий от нюанс і такий момент. Через то, оце, звісно, ну це екзотика. Це дуже нестандартно. Дуже нестандартно, але ніякої суперкритичності в цьому немає. Це просто нестандартно і незвично. Бо в КТМ, наприклад, простіше того, що у нього з камери згорання тут виступає такий буртик, і той буртик заходить туди прямо в циліндр. І у вас по-любому поршень нижче поверхні, куди прилягає головка. Отакі історії, отакі пироги. Того був трошки легенький ступор. Прийшлося трошки поковирятися в інтернетіках і розібратися, як це працює, як це ставиться. Того отак от. Але ще раз кажу, що нічого страшного в тому, що ви можете поставити стару прокладку, яка у вас стояла, або товстішу, або тоншу, сильно великої різниці то не зіграє. Отакі пироги. Пироги, пироги. Знаєш що? Ріжу прокладку з 0,7, пробую підтягнути, поставити і будемо дивитися, міряти, що там виходить. Бета. Бета. Ну, значить що? Значить, поставив я прокладку 0,7 мм. 0,7 мм. Що там, кепка моя не залазить в кадр? Якщо покласти аж на самий край поршня, отак от нашу якусь там приспособу, якою ви там будете міряти, на самий краєчок, і потім пробувати провертати поршеньок, то в мене там якраз є зазор щуп 2 сотки в мене туди пролазить. От з самого краю у мене щуп туди пролазить 2 сотки. Ну, якщо ви поставите отак, от, то ви не зможете поміряти, бо поршень має сферу. Він не плоский, він має сферу. Через то і не можна так поміряти. Але якщо тако самого-самого краєчку, ну, типу, як це виглядатиме? Виглядатиме приблизно отак от. От у вас є поршень, і ви будете міряти отако самого-самого краєчку, коли сфера це тільки починається. Ну, от, в мене туди пролазить щуп 2 сотки. Того думаю, що тепер я ріжу прям акуратно-акуратно класну прокладочку.
І ми будемо все це діло ставити на таку прокладку. І того товщина моєї прокладки вийшла 0,7 мм. 0,7. А заводські відомі є 0,6. Ну, тобто ти поставив прокладку 0,6, поміряв і в тебе не сходиться. І що далі? То для чого тоді такий мануал, да? І що тоді робити? Ну, але кожен собі, як то говориться, як хоче. А я буду робити так, як я собі придумав. Відповідальність все одно лежить на мені, на моїх руках, на моїй голові. Того я думаю, що я роблю так. Я ріжу прокладку з 0,7. І, в принципі, воно буде нормально їздити. І навіть якби це був би мій особистий мотоцикл, я б точно так само зробив би. І точно так само вирізав би, і точно так само їздив би. Того, ясне діло, можна там порозказувати, що я там щось роблю правильно, неправильно. Ото будете в руках тримати Бету, Феррарі, Ламборгіні і що там, і Альфа Ромео. Будете собі там робити, як захочете. Будете різати, не різати, будете ставити самі тонкі прокладки і так далі і тому подібне. Тому я роблю так, а ви можете наблюдати і кидатися карданами. Ну що, є в нас такі кільця. На них є буквочка N. Буквочкою ставимо доверху, вони два однакових. Немає різниці, яке з них знизу, яке з них зверху. Но є один нюанс. Є нюанс, це той, що на поршневі отут є стопори для кілець. Стопорні такі штифти. Щоб замок був тільки в тому положенні, де необхідно. Тому оце не провтикаємо. Ставимо кільця, мастимо легеньким шаром герметика, де водяна рубашка. І будемо ставити на місце циліндр і зажимати його. Ну що, змастили циліндр, змастили підшипник на колінвалу, змастили кілечки, і тепер наша задача правильно все це поставити разом з тими замками, де стоять кільця, щоб нічого не промазати. Зараз будемо робити це все прямо в онлайні. Ну от і все.
Ну от і все. Ну от отак. Все змастили, все поставили. Все попали, замочками попали. Все склалося. Тепер ставимо наші гаєчки. Беремо динамометричний ключ. Беремо наш ключик від КТМ, той, що у нас був спеціально зроблений. І будемо зараз затягувати наш циліндр. Ну що, всі пам'ятають цей, хто уважно дивився, отакий ключик спеціальний. Мануал пише, треба затягнути 20 ньютон-метрів, хрест-нахрест. Я почну з 16, а потім дотягнемо на 20. Головка на 12. Цей у нас є. Тепер зробимо цей. Тут треба буде переставляти. Цей є. Перейдемо на цей самий незручний, який у нас тут стоїть. Так, це у нас 16. І тепер останній на 16. Є на 16. Ставимо ключ на 20 і протягуємо заново. Це є. Це є. Це є. І лишився останній на 20. Є. Можна переходити до зборки головки. Значить, кладемо один орінг, кладемо другий орінг в своє посадочне місце. Ага. Тобто ти так просто здаватися не хочеш. Так просто здаватися воно не хоче. Ну, ми його заставимо.
Все, питань не є. Все стає, все грає. Так, у нас є 6 болтів, під ними мають бути мідні шайби. Все підготовлене, почищене. Спочатку жметься 16 ньютон-метрів чи 15, але за два заходи. Перший 15, другий 20. Жмуться хрест-нахрест. Тому пропоную накривати все це добро. Перевіряємо наші орінги, чи все тут стоїть правильно, все стоїть наче як правильно. І ставимо нашу головку. Так, ще разок. Не дуже відповідальна частина роботи. Одна із. Так, ще разок. Раз. Є. Беремо наші болти. Притиснемо два, щоб наша головка нікуди не ділася. Щоб орінги вже стояли на своїх місцях. І будемо зажимати. Нові мідні шайби, почищені болтики, нові орінги, новий поршень, нові кольця. Ви представляєте, як вона зараз буде брить? Ще ми обслужимо, після того, як завершимо зборку мотора, ми обслужимо там підвіску, прогресії, підшипнички, оце все. І я думаю, що за сьогодні мали би зібрати все це добро вкупу. І можна буде пускати перший дим. Ну що, погнали. Підіжмемо легенько, щоб менше перекосів було. Всі попіджимаємо від руки легенько, а тоді будемо затягувати. Ну що, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, тепер крутимо на 20. Накрутили наш ключик на 20 і заново все протягуємо.
Є. Ключик не сильно голосно клацає. Є. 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 Ну і все. Так, слідуючий етап — це у нас етап, коли ми будемо ставити кришечку привода мощностного клапана, і разом це все з'єднано з картером мотора, і тут виведений такий сапунчик. Значить, мануал пише, що оця штанга там без всяких розмірів. Ти просто, от, якщо вона отак от спокійно налазить на своє місце, то отак і треба лишити. Там немає, що ти маєш відрегулювати це там скількись міліметрів сюди, скількись туди. Там просто намальовано. Якщо в тебе отак, то мусиш зробити тягу вище зробити. Якщо в тебе шарик цей, вірніше, тяга вище шарика, то мусиш тягу навпаки отут от регулюванням укоротити. Але у нас от все прям чітко, ідеально. Вона защолкується, а потім там стоїть отаке хитренький стопор. Як це працює? Спочатку треба вставити прокладку, бо потім ви її не вставите. Є у нас вона така. Раз. Вона мусить залізти там під резинку. Оце резинова частина. І її треба якось нам відтопорщити звідси. І не запороти прокладку. От що саме цікаве. О. Так, що там? Майже. Оп. Оп. Ще трішечки вниз. Трішечки в сторону. Трішечки вниз. Погралися, виставили і можна буде ставити. Тепер можна фіксувати наш цей привід. От він защолкнувся раз. Тепер головне не впустити сюди всередину наш цей стопор, тому я пропоную зробити отаку. Взяти серветку і тако раз, раз. І вберегти себе від того, щоб знімати кришку. Потім там всередині є такий отвір спеціальний. Вставляється цей стопор. Раз, він вставився, а тоді методом провороту ви отак от його раз і защолкнули. І все, і тепер ця тяга звідси не випаде. Тепер береться наша кришка. Вона вставляється в паз в резинці.
І можна все це прикручувати. І в принципі, роботи з двигуном у нас закінчені. Нічого більш цікавого там не було. Прогресію ми перемастили, там фаталіті критично нічого не було. Помили, помастили, сальники на місці, пальці всі гарненькі, ніяких виробіток, ніяких пошкоджень там немає. Але добре, що полізли, освіжили смазку, де можна буде газувати. Значить, все зібрано, все поставлено, всі рідини залиті, щеплення прокачане. Ну що, треба попробувати торкнути його. Ну що, після зборки вчора була покатушка. Мотоцикл пройшов обкаточку і вже можна валити на всі бабки, но виліз косячок. Та ти що? Коли Сашко їздив на гонці, він неудачненько упав і зробив отаку от какульку. Це треба розказати цю предісторію. І пам'ятаєте, я вам розказував, що в нас там був відвалений один ліпісточок на корзині. І от що вийшло.
Ну, тут стоїть прокладка для помп, але коли ти відкручуєш оцих 4 болта, помпа і корпус помпи відходить від основи картера. Тут стояло масло з отою всякою мілкою стружкою, яка була після проблем з корзиною. І от звідси масло тако з цими стружечками тако собі сюди потекло, тако тут позатікало. А потім ми тако це все прижали, і ота стружечка мішала прижати нормальну прокладку, і з-під тих стружечок оцього всього сопливило легенько масло. Це вчора було знайдено, вірніше сьогодні, бо я прийшов, треба ще ж масло в вилці поміняти. Я прийшов, у мене тут масліцо. Мені не сподобалося, я зняв спочатку кришку, при тому, що із-під кришечки легенько десь тут антифріз просочувався. От. Того розібрав і знайшов, що тут під прокладкою є мілка стружечка, її треба прибрати, вимити. І буде все добре. І зараз все зберемо назад і можна буде газувати. Отакі пироги. Так що збираємо, міняємо масло в вилці і можна гасанити. Ну та й от. Все загусло, вилку перебрали, все класно. Антифріз залили, масло залили, все шикардос. Отако заводиться. Отако. Повторюся, ми вже їздили на одну покатушку після зборки двигуна. І вона вже типа обкаталася і вилізе там косячок. Косячок — це наслідок попередніх всяких маніпуляцій, але нічого страшного. Зробили. Тепер мусить їздити і брити. Вилка перебрана, масло замінене. Тому, в принципі, дана Альфа Ромео, як ми її називаємо, мусить долати всякі перешкоди, яких би могло і не бути.